День Святого Миколая ми вирішили випустити новорічну марку. На марці зображена війна, воїн наш і дівчина, які вони розділені війною і відмічають Новий рік, але окремо.
Сьогодні ця марка показує, скільки людей, скільки дітей знаходиться далеко один від одного сімей. Хтось чекає своїх чоловіків, хтось поїхав. Але ця марка про надію, про те, що ми всі будемо разом, ми будемо зустрічати новий переможний наш новий рік.
Родинні цінності – це важливе, а сьогодні ми, в принципі, вся країна стала єдиною родиною, які пов'язані спільною долею. І всі ми сьогодні віримо, і діти, і дорослі, в дива. І переконані, що разом, об'єднавшись і доклавши зусиль, ми ці дива зробимо. Ну а пошту нашу вітаємо з новою маркою, актуальною, красивою, і яка в тому числі і виконує функції, да, збору грошей на допомогу нашим Збройним силам.
А я вірю, що наступну марку ми вже будемо гасити вже присвяченою перемозі. Дуже хочеться скоріше. І я вірю, що ми всі разом з вами зберемося вже з маркою про перемогу нашу.
Розпочинаємо урочисте спецпогашення новорічної марки «Непереможний Новий рік».
Колеги, марку намалювала дівчинка 11-класниця з Миколаєва. Ми проводили конкурс на вибір марки. Перше місце зайняла оця картинка, це дівчинка малювала, а друге місце нас зайняла листівка, яку сьогодні можна надіслати разом з маркою всім своїм рідним.